Тебе звільнено.
Дайте ще тичку гниду.
Святі сусли. Як казав мій дід, харе ламатись, давай їбатись. Ремка. Вийди звідси.
Мене не пробиває, ти поняв?
Ні, ні, я, я не місний.
Гра підкручує.
Хай беб.
З... Ну все. Уже тараном сняв.
Точно в рило. Дзвоніть на С Т О. Як казав мій дід, сідай сракою.
Я зробив ОБЗшку, я хер його знаю як. Ти бачив тільки що, як я тут р- тіпів розвалив? Короче,
О, стапе. Є контакт.